І знаєте, мабуть, я не помиляюсь, коли скажу, що у Вадима Дмитровича шевченківська температура любові до нашої матінки України. Згодні? Оця поезія, її мені було навіть тяжко і важко вчити, але вона відповідає сьогоднішньому дню наших почуттів у всіх. А поезія називається «Вдови». Їй 23 лиш виповнилось вчора. Стоїть дитя на грудях зігріва. Озвалося до неї слово чорне, убивче і несподіване: вдова. Зі сходу ждала на хороші вісті. Для судженого берегла тепло. Але прийшов вантаж під знаком 200, і все навкруг в печалі попливло. Були вони в селі найкраща пара. В щасливі дні їх кликала сурма. Та міномет в руках бандитських вдарив У неї був Іванко. І нема. Хоч кажуть їй, він... Хоч кажуть їй, він в тебе був героєм. Слова привітні, серцю не чужі, але, на жаль, їй от хвальби такої не робиться світліше на душі. Тож згиньте, наші вороги прокляті, щоб вам вже не підняти голови. Ой, темно і печально жінці в хаті, ще молодої, та уже вдови. Я знаю, рани наші час загоїть, але сьогодні боляче без меж, доземно уклонімося героям і вдовам їхнім. Поклонімось теж. А там на сході рвуться знов снаряди, і я кричу, щоб чути було слів. О, земле й небеса! О, земле й небеса! Ви, Бога ради, не множте на землі скорботних вдів!
Неперевершено. Як читає Анатолій Несторович, душа виривається з душі.
Я вам скажу, ну, от так сталося, що я якраз майже ровесник оцього величезного таланту нашої України. І так якось виходить. Те, що думаю я про наше життя, про нашу Україну, про наш народ, про наші проблеми, я все читаю, все це в словах нашого геніального ювіляра. От іще одна абсолютно для нас, рідні мої українці, думка. Сідайте, дякую.
Вміє зал держать.
Що воно крутиться оце?
Вміє зал держать, да.
Треба якось навчитися в руках тримати. А я не вмію. Так от, послухайте, я думаю, що ви зі мною будете згодні із цією думкою. Хай хтось хитрістю підбитий загріба багатство, а нам треба оновити українське братство. Хай хтось кличе на підмогу мастака чужого, а нам треба кошового вибрати зі свого. І сильніших, і слабкіших знала Україна, нашу ж душу може втішить лиш душа родинна.
Рвуться в українську мрію спритні й гонорові. Нашу ж душу може втішить лиш по крові. Хочу крикнути нарешті наразі, щоб у вусі стрісло. Не садіть московських блазнів у державне крісло. Геть зрадливі атрибути, що пекли нас часто. Вірю, подолає скруту лиш українське братство. Слава Крищенкові! Слава нації! Смерть ворогам!
Браво! Браво!
Браво, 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 шановний Анатолій Несторович. Дякуємо вам, дякуємо.